Більшість з нас не снідає через дуже вагому причину – часу не вистачає. Між тим, сніданок, певно, є найголовнішим прийманням їжі, від якого залежить наше самопочуття упродовж усього дня. Ось 5 варіантів сніданків. Перший – геркулес, гречка або ж мікс із злаків. В якості сніданку підійде геркулес, який готується за 5 хвилин. Можна також з вечора запарити гречку, а вранці підігріти готову кашу. Як варіант, приготувати її з сумішю злаків, наприклад, пшениці, ячменю та вівса. Наступний – бутерброди з сиром і овочами. Правильний бутерброд потрібно робити з цільнозернового хліба, адже це складні вуглеводи. Зверху на хліб можна покласти шматочок сиру, листочок салату, скибочку огірка або помідора, додати гілочку петрушки або укропу. І опля, сніданок готовий. Третій варіант – овочевий салат. Ще один сніданок, який не потребує тимчасових витрат. Листя салату або капуста, помідор, огірки, солодкий перець. Для овочевого салату підійде все, що є з овочів під рукою. Заправляти салат ліпше рослинним маслом. Четвертий – яєчня або омлет з овочами. Трохи білка на сніданок теж не пошкодить. Білок повинен бути присутнім у всіх прийомах їжі, тому можна поснідати яєчнею або омлетом. Ці страви потрібно готувати з тими ж складними вуглеводами – овочами. Останній варіант сніданку – фрукти і ягоди. Фрукти або ягоди можна їсти на сніданок в цілому вигляді, а можна приготувати фруктовий салат. Банани, яблука, ківі, апельсин, персик, полуниця підійдуть будь-які сезонні фрукти і ягоди. Можна заправити салат нежирним натуральним йогуртом, без цукру і додатків.